Сьогодні вночі представники спецпідрозділів українських правоохоронців демонтували palatki з Православної церкви біля Верховної Ради. І на місці знаходження цих палаток вночі був висаджений свіженький газон. Залишився тільки хрест.
Ну, як таке можна розводити?
Ось ми бачимо рештки цих церков, які були демонтовані під охороною міліції.
Трава росте, нічого не відбулося.
А коли це сталося? О котрій годині?
Обично ночі все стається.
І що вони зробили?
А, ні. Ну ви розкажіть, а що зробили? Траву засадили, все, більше нічого.
А вони приміняли до вас силу?
Да нашу силу приміняти? Ми ж люди благорозумні. Ми ж віруючі. Що до нас силу приміняти? Ми віруючі люди.
І, і скажіть, які ваші дії тепер будуть?
А? Молити, молитися далі.
Які ваші дії? А де ви свій приход влаштуєте зараз?
А ми де стоїмо, влаштували, помолилися. Ми ж молимося в будь-якому місці, ми ж не боїмося. Шість років молилися в палаці, будемо на дворі молитися. Так що не боїмося нічого.
Добре, дякую.
Прийдете завтра, буде другий настрій.
Как первые христиане во времена гонений.
Скажіть, будь ласка, що відбулося і чому наметів з представниками Православної церкви вже немає тут?
Представниками православної церкви якої?
Ну ось. Ось о, які це.
Ну, я не знаю, просто я знаю, зверталися церкви, тому що зверталися працівники Печерського райуправління до Києво-Печерської лаври і питали, чи має відношення цей намет до Московського патріархату або просто до Української православної церкви.
Церкви, скажімо, церкви.
Як мені повідомили, що ніхто не, не визнав, що це саме церква православна.
Тобто походження її невідоме.
Невідомо. Ну, я знаю, як мені розповідали, розумієте, справа в тім, що, мабуть, що більше вам розповіли в Київській міській владі, там, в головному управлінні з благоустрою, або комунальне підприємство «Благоустрій», які тривалий час, з дві тисячі п'ятого року, якщо я не помиляюсь, ведуть переговори, судові розгляди різні вже були щодо того, що цей намет був встановлений незаконно, без будь-яких дозвільних документів, без будь-якого повідомлення про встановлення.
Угу.
Але, мабуть, що користуючись тоді там революційною, постреволюційною ситуацією, намети ці встановили. І сьогодні вранці, десь приблизно о четвертій годині, я був тут пів восьмого, ще тривали роботи. Представники комунального підприємства «Київблагоустрій», якщо я не помиляюсь, шість, а може і більше вантажівок вивезли різноманітного краму, сміття, palatki, ці намети забрали. А далі вже представники комунального підприємства «Київзеленбуд» вже зробили ту роботу, що роблять зараз.
Озеленили.
Креслюю, що на будь-якій акції, хто б її не проводив, червоні, помаранчеві, біло-голубі та інші, завжди присутня міліція для охорони громадського порядку. І так само тут були працівники Печерського райуправління, і вони були свідком конфлікту, коли один із прихожан е, почав протидіяти працівникам комунального підприємства. Навіть є інформація, що прискав з балончика, з газового балончика. І, і, і він був затриманий, з ним було проведена бесіда.
А,
Потім пізніше ще одна людина тут заважала вже працівникам комунального підприємства «Київзеленбуд» озеленювати територію. І оцю людину затримано, проти неї складено адміністративний протокол за статтею сто вісімдесят п'ятою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Він зараз в Печерському райуправлінні.
а інших е, конфліктних ситуацій не було, крім цих, що.
Ні, я переглядав запис оперативного працівника з групи документування, бачив, що люди не погоджувались, не хотіли виходити. Певні назви, хто ці люди, хто прибирають палатки, які вони антихристи, звучали, звичайно.
Угу.
Але в цілому прибирання цих палаток відбулося без якихось надзвичайних конфліктів.